Кожна нова історія життя починається тут, у приміщенні, де лунає перший крик немовляти. Акушери-гінекологи першими зустрічають нову людину у цьому світі. Це професія, де немає права на помилку і де найважливіше – здоров'я жінки та дитини.
Безпосередньо я працюю лікарем-акушер-гінекологом і веду прийом пацієнтів. Це пацієнти можуть бути вагітні, це можуть бути жінки з якоюсь гінекологічною патологією, це можуть бути жінки, які потребують якогось профілактичного огляду.
За словами завідувачки відділення, багато дівчат і жінок відкладають візит до фахівців вузького профілю.
Є такий міф, що жінка боїться узнати правду про свій стан здоров'я і затягує з прийомом. Да? Тобто це не саме лікування, вона не йде просто. А коли вона вже прийшла, да, бувають випадки, коли стадія запущеності вже є і потребує вже більш тривалого лікування.
Кабінети для обстеження повністю укомплектовані. Тут є можливість проведення кольпоскопії, ультразвукової діагностики, а також забору аналізів на інфекції.
Якщо укладена декларація, це прийом безкоштовний. Електронне направлення на обстеження, яке випише лікар-акушер-гінеколог, вони теж будуть безкоштовні. Є така послуга в нашому клініко-діагностичному відділенні – це проведення амбулаторно гістероскопій, діагностичних або з якоюсь оперативною допомогою. Це видалення поліпів, вузлів, це біопсія ендометрія. Да? І це послуга жінкам 50+ безкоштовна за електронним направленням.
Завідувачка відділення звернулася до дівчат і жінок із проханням частіше проходити обстеження, щоб таким чином зберегти жіноче здоров'я.
Призиваємо всіх жінок, щоб вони йшли, профілактично проводили огляди у акушера-гінеколога. Також з безпліддям жінки. Зараз розширені показання, де можна направити цих жінок до консиліума, де їм проведуть запліднення безкоштовно.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.